Служба автомобільних доріг Івано-Франківської області запросила журналістів, щоб показати, як відбувається ремонт автошляхів. На Коломийщині дорога до Великої Кам'янки чи не найгірша в районі. Почали її відновлювати працівники місцевого райавтодору. Під'їзд до Годів роблять методом просочування, розповів бригадир дорожників.
На даний час ми проводимо ямковий ремонт гарячим способом просочення. Це значить, наливаємо деготь чи бітум і зверху щебйоночка під укаточку. Це воно формірується дорога, а після цього ми плануємо поверхневу обробку. Зроблено у нас вже буквально 5 кілометрів, це з Годів до Великої Кам'янки, і буквально це від Годи початок і в даний час, де ви бачите.
А вже у самому селі вкладають асфальтне покриття, стелять його на чорнову основу, зроблено вже майже 800 метрів. Асфальт беруть із Матеївцівського заводу. Голова служби автомобільних доріг Прикарпаття Василь Буджак каже, якби не місцевий депутат Ігор Луцак, то не вдалося б добитися співфінансування робіт. А сам обранець розповів, що вже й не сподівався на відновлення дорожнього полотна.
Це була одна з таких, я би сказав, необхідних для ремонту доріг в Коломийському районі. І ми з керівництвом району, і особливо мені приємно, що і депутати місцеві, і депутат районної ради пан Луцик звернувся до мене ще зимою з проханням ремонтувати цю дорогу. Ми виїхали комісійно, обслідували і побачили, що вона потребує негайного ремонту. І шукали ресурси фінансові, в тому числі матеріальні, щоб її відремонтувати. Тим більше таке гарне село, як Велика Кам'янка, де є гарна і спортивна база, і культурна, і школа гарна. Я думаю, що вона заслуговує для того, щоб мати гарний доїзд від районного центру.
Я хочу перш за все подякувати Василя Степановичу і районній владі, адміністрації районній раді за співфінансування. У нас було домовленості, давав запити депутатські, як і районній владі, так і службі автомобільних доріг Івано-Франківської області за це, що було попередньою домовленість, що в кінці травня почнемо робити капітальний ремонт даної дороги. І дякую Василю Степановичу, як пообіцяв, що в кінці травня ми почнемо, так і дійсно відбулося. Хоча не вірилося, що можна такі дороги робити, так як дорога була в жахливому стані. Робилося пару років назад тільки ямковий ремонт, а капітальних ремонту взагалі не було.
Дорогу планують закінчити до святкування Дня села, а потім спільно думатимуть, як продовжити ремонт до Обертина. А на Городенківщині також активно ремонтують автошляхи. Показали журналістам, як зробили відтинок від Олієво-Королівки до Тишківців. Керівник місцевого автодору каже, продовжить роботи і далі.
В першу чергу нам треба привести до нормального стану дороги державного значення. Згідно постанови Кабінету міністрів, до 15 червня ми повинні ліквідувати ямковість на дорогах державного значення. Це у нас головна ціль. Ця дорога, вона зроблена, це дорога Хмелева, Хмелева на сьогоднішній день Хмелева вікно.
Починається вона на річці Дністер в селі Хмелева. І це. Тут не затрачена жодна копійка бюджетних коштів. Ви бачите, яка дорога, і дай Боже би у нас до всіх населених пунктів були такі дороги.
Також повним ходом ідуть роботи і на національних дорогах. Нагадаємо, ділянку між Івано-Франківськом та Снятином мають відновити до Дня Незалежності.